Костянтин вирішив помити підлогу у квартирі. Він дізнався, що для того, аби прибрати три п'ятих своєї кімнати, йому необхідно використати одну третю пляшечки засобу для миття підлоги. Скільки пляшечок знадобиться Костянтину для миття його кімнати? Отже, я пропоную зробити невеличкий малюнок для того, аби ми розуміли, що у нас взагалі відбувається. У нас є кімната Костянтина, і сказано, що для того, щоб прибрати три п'ятих своєї кімнати, отже, десь тут у нас буде три п'ятих, ось це в нас три п'ятих його кімнати, для цього йому необхідно використати одну третю пляшечки засобу для миття підлоги. Намалюємо невеличку пляшечку, і десь одна третя – це приблизно ось тут. Отже, це йому необхідно для того, щоб помити три п'ятих його кімнати. І нас питають, скільки пляшечок знадобиться Костянтину для миття його кімнати. Тобто нас цікавить, скільки треба для цілої кімнати. Отже, скільки треба пляшечок, пляшечок на одну кімнату, на кімнату, на кімнату. І тут мені стало цікаво, а чи можу я якось більш математично записати цей же самий вираз пляшечок на кімнату? І насправді можу, оскільки пляшечок можна поділити на кімнату. Зараз ви зрозумієте, про що я. Отже, ми можемо те ж саме записати як невідомо пляшечок, пляшечок на кімнату, на кімнату. І це щось схоже на подібні, наприклад, кілометри на годину або метри на секунду. Можливо, ви вже зустрічали щось подібне. І у нас так виглядають пляшечки на кімнату. Отже, що ми можемо зробити тепер, коли ми маємо якогось вигляду дріб? Тепер я пропоную підставити те, що нам вказано в задачі. У нас сказано, що для прибирання три п'ятих кімнати треба одна третя пляшечки. Отже, напишемо, що у нас для три п'ятих кімнати, для три п'ятих кімнати, для три п'ятих кімнати треба одна третя пляшечки. одна третя пляшечки. одна третя пляшечки.
І що ми можемо зробити тепер? Тепер ми можемо відділити числа від наших пляшечок та кімнат. А саме, ми можемо відокремити одна третя ділити на три п'ятих, і до того ж я пропоную записати це в рядочок. А саме як одна третя ділити, ділити на три п'ятих. Ну і, звісно ж, це у нас буде пляшечок, пляшечок на кімнату. На кімнату. Тепер розв'яжемо ось цю частинку. Для того, щоб ми змогли поділити один дріб на інший, ми другий дріб перевертаємо і множимо на нього. Тобто, що ми матимемо? Ми матимемо одну третю множити на п'ять третіх. Тобто ми беремо обернений дріб і множимо на нього. Сподіваюсь, тут зрозуміло. І знову ж таки, це у нас пляшечок, пляшечок на кімнату. На кімнату. Ну і тепер ми просто маємо помножити ці два дроби. один на п'ять – це в нас буде п'ять, три на три – це дев'ять. Отже, маємо п'ять дев'ятих пляшечок на кімнату. Пляшечок, пляшечок на кімнату. І насправді це і буде нашою відповіддю. Оскільки ми могли просто перенести весь цей дріб у чисельник і знизу записати одиничку. І тоді ми могли сказати, що у нас треба п'ять дев'ятих однієї пляшечки на одну кімнату. І пройдемося ще раз по всій задачці, для того, щоб нічого не опустити. Отже, для початку ми перетворили наш звичайний вираз пляшечок на кімнату у дріб. Потім ми просто взяли і підставили із задачі значення у цей дріб, трохи зробили розрахунки і отримали нашу відповідь, що для того, щоб помити Костянтину його кімнату, йому знадобиться п'ять дев'ятих пляшечки для миття підлоги.